У тебе є хтось, хто піклується про тебе.
Більше ні.
Гадаю, ти занадто довго був самотнім, Германе. Чи шукаєш ти прощення? Хто там?
Сестра Мері та сестра Жозефіна з монастиря. Наша машина заглохла, коли у нас зникло опалення.
Ти бачив це. Воно тут. Що ти робиш? Я намагався тебе попередити. У тебе є телефон, який я можу позичити. Ого, забирайся з мого дому.
Ти нікуди не підеш.
Не відчиняй дверей. Він з темного місця.
Ну, Германе, хіба ти не бачиш цього?
Ти це зробив.
Ти не знаєш, що говориш. У.
Мене таке відчуття, що я не можу тобі довіряти.
Ти нікому не довіряєш.
Ти сам себе вбив. Де, чорт забирай, я, зустрінь темряву віч на віч. Зустрінь правду. Я йду, Алексе.